Слава Ісусу Христу! Питання священику можна написати в коментарях, і ми передамо отцю Василію.
Питання. Отже, Василю, під час служби Божої, коли потрібно вкликати на коліна? Є така традиція, е, значить, що на особливі частини служби Божої, коли ми в особливий спосіб, е, якби, от, наприклад, Євангеліє, то треба вставати, треба стояти, слухати. Дехто вкликає на коліна, я не заставляю ні вставати, ні вкликати. Е, як людина собі хоче, але в такий спосіб ми якби особливо підкреслюємо важність служби Божої. Я знаю, що на освяченню вкликали, хтось вкликав, хтось просто наклонявся побожно. Е, ну, по крайній мірі, якщо сидиш, то по-любому треба встати, так? Ну, тобто показати, що для мене ця частина служби Божої так само є дуже важною. Це на освяченні і потім ще на причасті, так? Ми підходимо, значить, руки навхрест, хтось підходить, хтось вкликає, розумієте? Знову ж таки, не заставляю ні так, ні так, як ви, яка у вас є традиція, такої тримайтеся. Не треба на основі цього воювати або бунтувати. Якщо у вас є така традиція, так робіть. Якщо нема, то, то не треба її впроваджувати. Так, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, мого сина хочуть взяти за хресного батька. Він ще ніколи не хрестив. Чи можна хрестити йому першого хлопчика? Це не має значення. Перший хлопчик, другий хлопчик, третя дівчинка. Це що значить першого хлопчика? Мене беруть за хресного, може, єдиний раз у житті. Так що я не думаю, що це є якісь перепони. Нема перепон. Тут чи перший хлопчик, чи дівчинка, це таке діло. Так, дякую вам за запитання. <clears throat> Запитання такі, звісно, інтересні. Інтересні. Дорогі мої, я що хочу сказати із таких організаційних питань. От дивіться, ви мені пишете так, ну, різні там намірення пишете, і пишете все з великої букви. Чи знаєте ви, що то означає? Капс, капслук – це якщо ти пишеш речення все з великої букви, то ти якби кричиш, так? Ну так прийнято у цих. У, У цьому письмовому спілкуванні, так? Тому не треба писати все великими буквами. Просто пишіть нормально, так як, як нормально. Починайте речення з великої букви, всі іменники, там Василь, Іван, Петро, пишете з великої букви, решту там всі тим прошу, молитви, чи як там, пишете з малої букви, так як положено. Не треба все писати великими буквами. Воно не є таке критичне, але щоб ви знали, може ви не знали, бо ви думаєте, що ой, погано видко, то й отець не прочитає, то й буду великими писати. Не треба. У кожному вашому телефоні є такий розмір, як, який у вашому телефоні. Ми це все читаємо на комп'ютерах і читаємо на цьому, на, <clears throat> на своєму телефоні, а на кожному телефоні настроюється розмір шрифта. Так що не треба писати великими буквами. Я ще мав щось сказати, я знову забув. Що я мав сказати? Зараз будемо молитися Парастас за померлих. Не забуваємо, не опускаємо молитву, всіх молимося за єдність нашої держави, за єдність всіх людей. Об'єднуємося в одну велику єдину силу, тому що нам треба протистояти великому ворогу, загроза для нашої державності, загроза для нашої ідентичності. Тому об'єднуємося, ніхто ні з ким не свариться, нема потреби. Потім будемо бавитися, виясняти щось, коли закінчиться війна. Зараз якраз іменно у цей час, коли Господь Бог хоче подивитися, чи все-таки ця війна нас з'єднала, чи треба ще трохи, щоб вона продовжувалася. Пора здавати Богові екзамен на єдність. Поки ми не здамо екзамен, вона буде, війна буде продовжуватися. Засвідчимо Богові, що ми зрозуміли, що ми мали об'єднатися. Ми маємо об'єднатися. Ми єдине ціле. Нас не розділює в Україні ні схід, захід, ні мова, якою ми спілкуємося, ні наші діалекти, бо інакше гуцули говорять, інакше полтавці, інакше донецькі говорять, інакше одесити. Нас це не має розділювати, нас це має об'єднати. Засвідчимо цю єдність перед Богом, війна буде визначена конкретно і закінчиться дуже скоро. Поки цього не буде, буде тягнутися і тягнутися. <clears throat> Це рівно то, що я розказував сьогодні на євангельській науці.